УкраїнськаЛітература. Восьмий клас. Тарас Шевченко. Кирило-Мефодіївське братство. Арешт. Заслання. Поезія «Думи мої». тисяча вісімсот сорок шостий рік. Україна. Тарас Шевченко після завершення навчання у Петербурзькій академії мистецтв відряджений археографічною комісією на Чернігівщину для змалювання пам'яток старовини. Археографічна комісія – це наукова установа, створена тисяча вісімсот тридцять четвертого року в Петербурзі для систематичного збирання, описування та видання історичних документів і пам'яток. Оскільки тоді не було фотографів, то, звичайно, Шевченко фіксував пам'ятки старовини з допомогою паперу та олівця. Київський університет чи Кирило-Мефодіївське братство. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок шостого року на квартирі Миколи Гулака у Києві з участю Шевченка відбулося засідання Кирило-Мефодіївського братства, таємної політичної організації. двадцять першого лютого тисяча вісімсот сорок сьомого року розпорядженням міністра народної освіти Уварова, попечителю Київського учбового округу про затвердження Шевченка на посаду вчителя малювання при Київському імператорському університеті. Шевченко міг би викладати у Київському університеті, якби не розгром, якби не участь його у Кирило-Мефодіївському братстві і не розгром братства. Кирило-Мефодіївське братство – це українська таємна політична організація. Завданнями братства були винищення, знищення царизму і скасування кріпосного права, побудова майбутнього на засадах християнської моралі, створення демократичної федерації слов'янських народів, очолюваної Україною на принципах рівності і суверенності, і зрівняння у правах всіх слов'янських народів щодо їх національної мови, культури та освіти. Головним документом братства була Книга буття українського народу. Членами братства були Пантелеймон Куліш, Опанас Маркович, Василь Білозерський, Микола Гулак, Василь Білозерський, Микола Костомаров і Тарас Шевченко. Це найвідоміші учасники таємної організації Кирило-Мефодіївське братство.
Їхнім головним документом була книга, яку склав Микола Костомаров, «Книга буття українського народу». У книзі буття розвивалася ідея українського месіанства. Найбільш пригноблений і зневажений народ, тобто український народ, а заодно і найбільш вільнолюбний та демократичний, звільнить росіян від їхнього деспотизму, а поляків від аристократизму. Розгром братства. двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот сорок сьомого року провокатор, студент Петров доніс помічнику попечителя Київського навчального округу Юзефовичу про існування таємного політичного товариства у Київському університеті. Тараса Шевченка заарештували та перевезли до Петербурга. Ув'язнили в казематі третього відділу імператорської канцелярії. Перебуваючи близько двох місяців за ґратами, Шевченко писав вірші, згодом об'єднав їх у цикл в казематі. Заслання. Членів товариства засудили до різних років заслань. Сам Шевченко постраждав більше за всіх. Його віддали солдати на десять років із забороною писати і малювати. Художника Шевченко за сочинение возмутительных и в высшей мере дерзких стихотворений, как одаренного крепким телосложением, определить рядовым в Оренбургский отдельный корпус с правом выслуги, поручив начальству иметь строжайшее наблюдение, дабы от него ни под каким видом не могло выходить возмутительных и пасквильных сочинений. Так писав Орлов, шеф жандармів. Шевченко прибуває до Оренбургу за вісім днів, вісім діб. Уявіть собі, Карла Івановичу, якого нам пана сьогодні привезли. Йому заборонено співати і говорити, і ще щось таке. Ну як же йому за таких умов жити можна, пише полковник Підбитков до свого товариша з Оренбургу. Будиночок в Оренбурзі, в якому якийсь час жив Тарас Шевченко, і на будинку є меморіальна дошка. В это, в это здание девятого июня сорок седьмого года был доставлен сосланный в Оренбургский край поэт України Тарас Шевченко. Але Шевченко в Оренбурзі не е, служив.
вісімнадцятого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року колишній художник, тепер рядовий Шевченко, виїхав до Орської фортеці, де був окремий батальйон. Ось малюночок Орської фортеці, якою вона була в ті часи. Звичайно, Орська фортеця не збереглася, тому що не було необхідності в фортеці. І зараз на місці Орської фортеці споруджений храм, який називається Церква Преображення Господнього. Косаральське море. одинадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року початок великої наукової експедиції до майже недослідженого Аральського моря. дві тисячі п'ятсот возів, три тисячі п'ятсот верблюдів, двісті чоловік піхоти, двісті уральських козаків, шістсот кінних башкирів і відділ артилерії. Такою величезною була експедиція. Тобто це була не тільки наукова експедиція, це була і військова експедиція. Чому так багато було війська? Тому що попередня експедиція була знищена в башкирських степах. Тарас Шевченко у складі експедиції як вільний художник. Після приїзду до Орської фортеці Шевченко, незважаючи на царську заборону, відновив творчість. тисяча вісімсот сорок сьомого року написав «Думи мої». Вірш «Думи мої» починає невільницьку поезію, поезію заслання. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Поезія «Думи мої» – це мініатюра-рефлексія. Рефлексія – це емо-, емоційне осмислення в художньому творі автором власних переживань. Шевченко глибоко страждав, марно очікуючи листів із України, із Петербурга. Гостро відчував самотність і забутість і писав, що розмовляє тільки з собою і з біблійними пророками. І творчість – це була єдина розрада на засланні.
Український професор Іван Дзюба пише про Шевченка цього періоду так. Це була його внутрішня потреба, яка над ним панувала і навіть у найтяжчому душевному стані могла врятувати від розпачу, дати розраду, допомагала хоч подумки визволитися з гнітючої реальності, переносила в світ дорогих, виплеканих дум. Новопетровське укріплення. Через два роки поет повертається з Кос-Аралу до Оренбурга. Як художник робить велику мапу Аральського моря, аквареллю виконує найцікавіші краєвиди подорожі. На Тараса Шевченка один з офіцерів пише донос. Поета знову заарештовують, відправляють до Орської фортеці на гауптвахту, а сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесятого року Тарас Шевченко прибув до Новопетровського укріплення на півострові Мангишлак, Каспійське море. Після смерті Миколи Першого на Шевченка не була поширена амністія, і лише тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року завдяки клопотанню друзів поета звільнили із заслання. У серпні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Тарас Шевченко звільнений. Він виїжджає до Астрахані, згодом пароплавом до Нижнього Новгорода, а потім Москва, Петербург. І все це під негласним наглядом поліції, під наглядом поліції до кінця життя.